Усіх, хто дивиться нас о цій порі, радо вітаю зі студії Кременчуцьких новин. Сьогодні мої колеги повідають про таке. Кременчуцькі комунальники встановлювали новорічну ілюмінацію по вулиці Соборній та ремонтували асфальтове покриття на Пивзаводівському колі. Дніпровську акваторію зарибили, а успішну дзюдоїстку Єлизавету Каланіну привітали з черговою перемогою. Будинок дитячої творчості наразі отримує нове обличчя. В БДЮТі ремонтують глядацьку залу. Її модернізація коштує один мільйон сімсот тисяч гривень. Ці гроші в числі інших сімнадцяти мільйонів Кременчук отримав з державного бюджету завдяки народному депутату України Юрію Шаповалову.
Кременчуцький будинок дитячої та юнацької творчості – це осередок мистецтва, культури та дитячого життя. Це велика родина талановитих вихованців різного віку, їх батьків, які піклуються про творчий розвиток своїх чад, та мудрих і чуйних педагогів, які навчають дітвору змістовному проведенню дозвілля та самореалізації особистості. Тут неабияк цікаво, весело, красиво. Дорослі гідно оцінюють роботу педагогічного колективу БДЮТу.
Мы буквально начали с этого года ходить, довольны. Мне нравится, дети тоже довольны. Ходят с удовольствием, ждут, не дождутся наших занятий.
У меня сын, мы занимаемся уже второй год. Вообще все руководители в Доме творчества очень прекрасные, талантливые люди. В общем, ребенку очень нравится, идет с удовольствием заниматься.
Міська влада Кременчука працює над створенням тут комфортних умов для занять творчістю. Приміщення модернізуються, осучаснюються.
В цьому році зроблено дуже багато, повністю замінені всі вікна на металопластикові енергозберігаючі. В планах на наступний рік утеплення приміщення, саме з таким розрахунком встановлювалися віконні блоки. Зараз проводиться впорядкування території прилеглої, мощення, тротуари, відмостка.
Втім, на все одразу з міського бюджету не вистачає коштів. На допомогу в тому приходить народний депутат України Юрій Шаповалов. Саме завдяки нардепу Кременчук отримав додаткову державну субвенцію із фонду регіонального розвитку.
Великою проблемою була відсутність залу для виступів, для репетицій, для проведення різноманітних загальноміських заходів. Тому ті кошти, які ви змогли з Києва вибити для фінансування ремонту залу, вони дуже нам допоможуть.
Важно было отремонтировать, действительно, чтобы детям было, не только детям, здесь и много родителей приходят, смотрят, как их дети выступают. Поэтому важно, конечно, чтобы по-человечески можно было в зале проводить свои мероприятия.
З отриманих сімнадцяти мільйонів один мільйон сімсот тисяч гривень спрямовані на капітальний ремонт глядацької зали БДЮТу. Плани щодо модернізації амбітні, обсяг робіт великий.
Во-первых, будет переоборудована сцена, потому что коллективы большие, мы не вмещаемся. Сцена будет поднята выше, Сцена будет сделана больше, полукругом будет выдвигаться сцена вперед. По залу обшивается полностью все звукоизоляционным гипсокартоном, меняется пол.
Благодаря Юрию Анатольевичу это в этом году удалось.
Да, мы благодарны.
На самом
Понад вісімсот тисяч гривень витратять на закупівлю сучасного звукового обладнання, системи освітлення, нових меблів. Юні обдаровані таланти усіма своїми силами прагнуть до прекрасного, а ще мріють про сучасну сцену у рідному БДЮТі.
Ми дуже багато часу проводимо на репетиціях. Нам дуже хотілося, щоб у нас був сучасний зал, сучасна апаратура.
А свою подяку за турботу обов'язково висловлять своїми подальшими виступами в оновленій глядацькій залі.
Сьогодні кременчуцькі комунальники розпочали встановлювати новорічні світлові конструкції по вулиці Соборній. Як же буде виглядати новорічний Кременчук, дізнайтеся з нашого наступного матеріалу.
Прикрашати Кременчук до новорічних свят вже стало доброю традицією. І поки на площі Перемоги встановлюється новорічна ялинка, центр міста також перевдягається в яскраве новорічне вбрання. Сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» розпочали монтаж світлових конструкцій по вулиці Соборній.
Производим работы по установке праздничной иллюминации. Их будет установлено десять комплектов по улице Соборной. Э, Произвели капитальный ремонт ее. Планируем установить и, э, еще одну иллюминацию, но это будет как, как сюрприз для города.
Комунальники впевнені, що кожному кременчужанину буде приємно побачити прикрашене до новорічних свят місто, тому монтаж світлових конструкцій не відкладають в довгий ящик.
Мы планируем провести эти все работы в течение двух дней. А запускать, подключать эту иллюминацию планируем где-то в середине декабря.
Ось такими новорічними прикрасами сьогодні почали оздоблювати центр нашого міста. Загальна кількість таких світлових конструкцій – десять одиниць. Але це ще не все. Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» підготували для кременчужан ще декілька сюрпризів. Саме тому вже зовсім скоро жителі нашого міста будуть радіти прикрашеному новорічному Кременчуку.
Сьогодні комунальники латали асфальтове покриття на Пивзаводівському колі. Ремонтники ка пе Ш Р Б У ліквідували ямковість на ділянці площею понад триста шістдесят квадратних метрів.
Проїжджа частина в районі Пивзаводівського мосту та кола вирізняється надзвичайно жвавим транспортним рухом. Вже за тиждень зима. Через складні погодні умови ця ділянка шляхопроводу стане аварійно небезпечною. Аби попередити Д Т П, дорожники ремонтують найбільш пошкоджені ділянки автомагістралі.
Міський голова Віталій Малецький перед підприємством поставив завдання підготувати якісно найбільш пошкоджені ділянки дороги, що ми зараз і виконуємо, для того, щоб забезпечити безпечний рух по даній ділянці дороги.
Кілька днів тому найбільш пошкоджене асфальтобетонне покриття вирізали широкими смугами. Сьогодні працівники шляхового ремонтно-будівельного управління асфальтували підготовлену ділянку проїжджої частини. У роботах з влаштування асфальтобетонного покриття були задіяні асфальтоукладальник, два котки, КрАЗ та бригада робітників. Загальна площа відремонтованої дороги склала понад триста шістдесят квадратних метрів.
Кременчуцькі рибалки, радійте! Вчора ввечері річка Дніпро поповнилася шістьма тонами риби. Як відбулося велике кременчуцьке зариблення та наскільки це позитивно для Дніпровської акваторії, знає наш Антон Воробйов.
Ось такого толстолоба привезли сьогодні до Дніпра. Загальна кількість такої риби шість тонн. І саме зараз проходить зариблення цієї річки. Давайте і ми зарибимо. Важко навіть уявити, скільки риби в Кременчуцькому Дніпрі. А вчора мешканці водних глибин отримали суттєве поповнення. Рибу придбали в Кіровоградській області за гроші користувачів акваторії – чотирнадцяти приватних підприємців. За словами начальника іхтіології Полтавської рибохорони, дорога була складна, але риба доїхала без втрат.
Зарыбок хороший, весь чистый. Навеска большая, четыреста пятьдесят пятьсот грамм получилось.
Рибу привезли в контейнерах, а випускали до Дніпра через великий шланг, аби вона не зазнала фізичних ушкоджень. Незважаючи на те, що вчора ввечері на вулиці було прохолодно, експерт стверджує, рибі це не зашкодить.
Рыба нормально приживется, при минусовой температуре, ну, зарыбление э, старается не проводить, но мы сегодня загружали при температуре плюс один градус.
У Дніпрі мешкає сом, щука, карась, плотва, товстолобик та інші види риб. Фахівці запевняють, для Кременчука таке зариблення однозначно позитивне, адже товстолобик харчується водоростями. Тому новий мешканець Дніпра внесе свій вклад в поліпшення екологічного стану цієї річки.
До двадцати процентов в желудке э, толстолобика сине-зеленые, которые для других э, видов рыб просто токсичны. Она питается только фитопланктоном, то есть микроскопические водоросли. Кроме этого, она будет поедать и высшие водные растения, в том числе плавающие, прикрепленные формы, тот же роголистник.
Тож вчора риби у Кременчуцькому Дніпрі побільшало на досить значну кількість. І, можливо, вже наступного року риби у Дніпрі буде настільки багато, що вона буде ходити по ньому пішки.
Два тижні тому у Тель-Авіві завершився чемпіонат Європи з дзюдо серед молоді. Українська збірна гідно виступила на цих змаганнях. Дві золоті і одна бронзова медаль. Почесне третє місце серед спортсменів у ваговій категорії понад сімдесят п'ять кілограмів виборола наша землячка, кременчужанка Єлизавета Каланіна. Представницю спортивного комплексу «Легіон» привітали міський голова Віталій Малецький і почесний громадянин міста Володимир Матицин. Наша землячка Єлизавета Каланіна стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з дзюдо серед молоді. Дівчина зізнається, доклала чимало зусиль, аби вибороти нагороду.
Тренировались, боролись, ездили до этого еще на разные старты. Как бы очевидно, что должна была быть медаль.
Досягнення кременчужанки високо оцінило керівництво міста. Віталій Малецький впевнений, медалі повинні залишатися у місті. Тож підтримка буде, аби талановиті спортсмени виступали за Кременчук.
Спасибо Владимиру Митрофановичу, что он организовывает такие мероприятия, но это следствие уже. Причина – это прежде всего победы, победы кременчугских спортсменов, которые стали возможны благодаря действительно многолетней работе, слаженной работе, плановой работе «Легион спорта». Со своей стороны мы планируем в этом году сделать целую программу по поддержке спортсменов.
За всебічну підтримку спортсменів традиційно виступає і почесний громадянин міста та почесний президент спортивного клубу «Легіон» Володимир Матицин. Він підкреслив, що розвиток масового спорту – запорука здоров'я нації.
Люди, которые поднимаются уже на первенство Европы, а еще выше, они заслуживают большого уважения. И для них надо создавать условия.
Тренер Єлизавети результатом задоволений, хоч стверджує, у кращій формі спортсменка була у першому півріччі, адже саме в той період брала участь у численних зборах європейського рівня. Втім, головне – результат.
Я как тренер э, доволен медалью, скажем, что она есть, бронзовая медаль. Будем работать.
Сама ж Єлизавета вже планує подальші виступи.
Планы на будущее, ну, сейчас сборы, в основном до конца года будет сбор на Конче-Заспе в Киеве, потом сбор в, Авс- в Австрии, и дальше уже будут тоже Кубки Европы, Кубки мира, Гран-при.
Для дома и для семьи.
Поздравляем, мы тоже присоединяемся к хорошим словам, и та стипендия, о которой мы говорили, ну а уже с первого января, я думаю, что ты как э, достойная спортсменка будешь ее получать, как наша олимпийская надежда.
Усі заявки учасників програми «Громадський бюджет» розглянуто. Сьогодні члени робочої групи визначали дату старту голосування за відібрані проекти кременчужан. Отже, коли містяни зможуть обирати вподобані громадські ініціативи, дізнайтесь із наступного сюжету.
Мати дворічної доньки Вікторія мешкає в центральній частині міста. Жінка стала учасницею програми «Громадський бюджет». Її пропозиція – встановити у дворі новий дитячий майданчик.
У нас во дворе есть качели, но качели старого образца. В проекте мы хотим, чтобы была горка, была э, карусель, чтобы были э, каталки на пружинках, чтобы можно было и чуть-чуть родителям отдохнуть, там лавочки присесть, наблюдать, как детки играются, скачут, все на виду.
Процес роботи над проектом довготривалий, відзначає Вікторія. Довелося плідно працювати. Працівники виконкому допомагали удосконалити ідею та підказували, як переробити проект, аби його могли втілити в життя.
Структурное подразделение У Ж К Х нам помогает со Созваниваются, то есть они вносят свои коррективы, предлагают, как бы это было лучше. Специалисты говорят о том, что э, вполне реально осуществить э, в жизнь наш проект. Я надеюсь на то, что наш проект поддержит город, город весь, жители города, э, что в нашем дворе будет современная детская площадка.
Члени робочої групи з питань впровадження програми «Громадський бюджет» розглянули заявки учасників. Ті проекти, що відповідають усім вимогам, затвердили. Деякі відклали на доопрацювання, інші, які неможливо реалізувати з різних причин, не допустили до голосування. Проголосувати за той чи інший проект можна буде на сайті міської ради у розділі «Громадський бюджет». Голосування стартує з першого грудня.
З двадцять першого листопада по друге грудня у Кременчуці проходять заходи, присвячені боротьбу зі СНІДом. Сьогодні у першій поліклініці медики та психологи провели конференцію, на якій обговорили деталі цієї проблеми. За словами медиків, у дві тисячі шістнадцятому році у нашому місті обстежено чотири тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять мешканців. З них сорок п'ять чоловік виявились ВІЛ-інфікованими та вісім дітей народилися від ВІЛ-інфікованих жінок. Аби застерегти молодь від страшного захворювання, фахівці проводять роз'яснювальну роботу серед учнів та студентів. Окрім того, спеціалісти нагадують здоровим людям про толерантне відношення до ВІЛ-інфікованих.
За партой может сидеть ВИЧ-инфицированный ребенок. И поэтому отношение к ним должно быть такое же, как ко всем людям. Потому что ВИЧ-инфекция – это инфекция вирусом. Это одно из таких же заболеваний, как и все остальные. А для того, чтобы не заразиться, мы должны знать информацию, каким способом можно заразиться ВИЧ-инфекцией. ВИЧ-инфекцией можно заразиться через кровь, внутриутробно от матери к ребенку, половым путем, с помощью инъекций наркоманов.
двадцять шостого листопада в Україні щорічно відзначається День пам'яті жертв Голодомору. З цієї нагоди в бібліотеці філії номер три для дорослих відбувся захід, присвячений страшним подіям тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Науковці розповідали учням про виникнення Голодомору та про його наслідки. Подробиці дізнайтеся далі у сюжеті.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – одна із найтрагічніших сторінок минулого України. Аби молоде покоління усвідомлювало масштаби пережитого лихоліття, бібліотекарі та науковці провели для учнів вечір пам'яті, присвячений вшануванню жертв страшних часів.
Наша молодь повинна знати свою історію і всі жахливі сторінки цієї історії, щоб пам'ятати і передати це своїм нащадкам.
Жертв Голодомору гості заходу вшанували хвилиною мовчання. Потім науковець Микола Старовойтов розповів хлопцям та дівчатам про голодну смерть, яка відібрала життя мільйонів людей.
Забирали зерно все, де в кого було в схоронях, де мішочок, де, де Десь торбинки е, ховала жіночка, і горох, і квасоля, і квасоля була, і все, бурячок, щоб можна було це все посіяти і зберегти сім'ю. Все забирали.
Ті, хто намагався вижити, попри все, харчувалися тим, що траплялося на очі і що можна було з'їсти, розповідає історик.
Харчувалися всім попало, де кішок собирали, собак собирали, все вибили, ворон вибили, е, десь якісь коріш- корі- корінці викопували, їли. Е, В літній період вони могли десь щось, якусь травинку знайти і так далі.
Учні шостої гімназії відзначають, для них було корисним дізнатися про трагічні події України, адже знати історію рідної країни важливо та необхідно.
Розповідь цього історика була для нас дуже важливою. Я дізналася багато цікавого для мене. І також я хотіла б прийти ще до нашої бібліотеки міської і прочитати більше фактів, більше подій про Голодомор України.
На завтра погоду слід очікувати сонячну, без опадів. Вдень стовпчик термометра сягне позначок плюс два, мінус три, вночі мінус чотири, мінус шість. За довіру дякую. Дивіться нас ще й на нашій сторінці в Ютубі. На все добре.